Вітаю! Народився такий вірш, яким хочу з вами поділитися. Називається «Де наші рідні, хто померли». В цей час розвтілених багато, плаче земля у тому болі, бо суть життя нам слід пізнати, єдині ми в енергополі. Померлі нас не покидають, вони не йдуть у небуття, лише тіла тут залишають, душа ж не має паузи життя. Ми завжди є і завжди будем, бо ми є вічний мудрий дух. В цей світ ми всі прийшли як люди, такий душа обрала рух. Душею ми з собою щирі, душею знаєм свою суть. І вмить, як відлітаєм в ирій, ми змінюємося, мов ртуть. Перетікання в різні стани властиве нам, це наша путь. Ми сутнісно є бездоганні, лиш варто серцем це збагнуть. Це був наш самостійний вибір – прийти у образі людини. При переході в інший вимір до батька ми душею линем. І поки ми в людському тілі, ми відчуваємо все мірно, бо це життя є сенсом цілі. Радість життя, мета є вірна. Ми завжди в дусі все єдині, чи в тілі ми, або без тіла, це варто усвідомити людині. Душа сама цього хотіла. Коли душа виходить з тіла, вона нікуди не зникає. Тож по життю ідімо сміло, бо ми безсмертні і це знаєм. п'яте липня двадцять третього року. Дякую.